Всім привіт, дорогенькі! З вами коментатор-танкіст. Сьогодні будемо дивитись цікавий бій на карті Карелія на Type 5 Heavy апнутому вже після оновлення 2.0. Ну, танк взагалі апнули так, що це просто ви побачите в цьому бою. Ну це бляха, там на нього парило стільки танків, що ви просто собі не уявляєте. Кумулятиви, підкалібри голдові, пофіг, його нічого не бере. Так, у нас Type їде на стандартну позицію, тобто направо. В принципі, в нас розкатка нормальна по карті. Хоча в нас Одес поїхав направо, але це таке від башки пограти, хоча в нас є і коричневі друзі. Як же без них, без цих, блядь, квадратиків у грі. Але все ж таки. Та й прокатує. В них є п'ятий поїхав направо. Ну, це в нас вже мінус тяж. Це вже тестольот тут. Класно, блядь, ЛТшка приїхала на горку, зараз віддасться. Нормально. І що, вони вкатують? Вони їдуть сміло, бачу, вже взагалі. Ну що ж, хто перший получить тичку? 121. І, ну, зайде, звичайно, зайде. Тестольот. Ну да, так я і казав. Нашого вже забрали. Нормально. Їхній ще лишився живий. 121 пробує, але важко. Тут його так апнули, цей танк. Залетить? І, звичайно, як діти в школу, йомай. Залетів класно. 0-2, друзі, нормально, нормальний початок бою. У нас ще ЛБЗ на Блекрока, точніше гравця. Паралельно Блекрок виконується. Ну вже класно, класно грає гравець. Якщо вже виконує Блекрока, це покидає на стандартну позицію, нікого там немає, правда? І, можливо, там би бабаха була, але все ж таки вона, напевно, туди не в'їхала. Або, може, сховалась за камінь. Ну нічого, чекаємо на здобич, хто приїде до нас. Маус ще не світився, напевно, Маус теж поїхав направо. Оп, другий, можливо, зайшов. Другий, можливо, зайшов. Цей 121-й тут, звісно, мансує. Підсвічує нас, але все ж таки нікого спереду немає взагалі. Я не знаю, де їхній Маус. Напевно, все ж таки направо він поїхав теж разом з п'ятим. А, не попав, блін. Не попав. Наступна вся команда стоїть з лівої сторони. Тут один тай приймає на себе.
Тут один тай приймає. 1-4 у нас, друзі. 1-4. Нормально наша команда, блядь, тащить. В принципі, нічого дивного. Упаде зараз. Ну, нам головне забрати цього 121-го, щоб він не мансував. Ай-яй-яй-яй-яй, не зайшов. Щоб він нам тут не мансував перед очима, щоб бляха не підсвічував нас. І тоді можна вже виставлятись під там ту позицію, може кого підсвітити. Щоб відкидувати дамаг. І залетить? Ха-ха, є. Nice. Класно. 2-5. Наша команда вся була за 100. Ага, Маус все ж таки поїхав направо. Ну, так як і думав. Маус з правої сторони. Ушка вже шотна. Ну, може хтось тут виставиться у нас. Ушка підставляється і зайшов. 3-6. Нормально. Чекаємо, хто ще підставиться. Ось і фотоапарат, і... Бля, ох, є, nice, промазав. Бляха, цікаво, чи він зарядить фугаси на цього фотоапарата. Я би зарядив. Заряджає все ж таки, да. У нас коричневий промазує. Ну, хорошо, що промазує. Оп, грильочок фугасиком. Ану, хіх. Нормально, 939. Танк взагалі не імба. Його так апнули, що це просто жопа. Буде по бабасі блайнд цей шот. Буде. 200 скільки? 263. А як тобі 1000? Як тобі таке? Як тобі таке, фотоапарат? Добираємо, так? Так. Залетить? Залетить. Нічого, займаємо горку, будемо відкидати, бо, напевно, будуть опарювати їхні на нас будуть їхати 100%. Ні, той фланг майже віджали, там два тестольоти ще живих підсвічують. Да. Там буде не солодко йти нашим леопардам, удисам, артоводам все ж таки. Треба забирати, да, забрав ЦС-ку. Нормально, 7-9, друзі, у нас. Ну, вже щось менш-більш трохи вирівнялось, хоча в нас по тому фланзі взагалі майже кінець, тільки Удис там лишився, тільки не показує, скільки ХП. Конаканер забрав одну ЛТшку.
Ну нічого, стоїмо на горці. Оп, в них яга ще й на центрі. Я навіть не бачив, да, в них яга ще є. Ага, ну то все, ну тут в них яга зараз получить нормально по горіхам. Є. Є що? А їхня арта, бачу, накидує. Коричнева бляха-муха. О, десь там ще живе. Нормально. Чекаємо, може хтось тут підставиться, може. Но Маус там все ж таки їде по тому фланзі, щось він не просувається вперед особо. Все ж таки чекає, поки підставиться Уліс. А тут у нас хтось буде стояти, нікого немає. Наш гравець розуміє, що упарюватись вперед взагалі сенсу немає ніякого. Бо в нас тут взагалі не виграшна позиція, якщо чесно кажучи. Все ж таки Уліса забрали, Яга шотна. СТРВ стоїть на базі, чекає, поки хтось підставиться з цього, з горочки. Його заберуть? Ну, заберуть Ягу, хай він світить вас там. Хто не забрав? Чекаємо, поки приїдуть до нас. Що робити? 7 хвилин час є, на 2 п'ятий їде, може хтось дасть йому тичку. А потрібно забирати цю ягу, щоб вона не рентгенила нас. Що вона не рентгенить, але все ж таки може піджатись під гірочку. У нас майже виконується ЛБЗ. Скільки мені пригадується, там 6,5 треба дати. І 4 з чимось, 4500 чи 4000 танканути. Ага, у нас береться база. Оп, Фош приїхав. Базу залишили. Ну, Конопендру, напевно, не знаю, чи він виживе тут після Фоша, там 5 снарядів. Ой, фугасик зайшов у жопку. Ха-хай. Як діти в школу. Ой, коричневий. Ну, це вже таке 200 хп, це простимо. А у нас тут бере базу, то нормально. Ось і Маус. Ось і Маус. Ззаду стерва, спереду Маус, база береться. Ну це взагалі починається екшен цього бою.
Пушка бодається з цією стервою. Не пробиваю її, блін, вона там стоїть, напевно. Ну, ось зайшов. Зайшов. 43 секунди, друзі, 43 секунди залишається до захвату бази. У нас спереду Маус 3000 хп. Ми всього лиш дві. Але нічого, будемо відкидувати. Кажу, цей танк не один раз апнутий так, що його нереально пробити. Там трошки довертаєш корпус і пиздець. І ти бери, хоч не знаю, що роби. Маус підставляється так взагалі конкретно. Думаючи, що вже, напевно, перемога світить, все ж таки у них 5 гравців, нас 3, але... Йой, тут приїхали Удис, Є5, Маус. Удис пробує в'їжджати в борт, щоб відкидувати. Ну, гравець не дурний. Він здає назад, буде від горки відстоювати, а що інакше. Головне, щоб ще ця коричнева благодать не накидала зверху, а все ж таки решта буде нормально. Оп, в бортик залетіло, його не пробивають, його просто не пробивають. Друзі, в нас, нагадую, 10к, майже 9900. Нормально, 9900 дамагу. Удис не підставляється, грає акуратно. Маус пробує, бортом получає і не пробиває. ЛБЗ, друзі, в нас вже виконане. Нормально, 10700 дамагу. Просто тупо опаруються всі, хто може. Всі, хто може і не можуть його забрати. І четвертий клас теж відіграє шотний, правда, але все ж таки грає велику роль ключову в цьому бою. Та й пробує забрати. Вони шотні полишались, Мауса було 3000 хп. На щоку, ага, все ж таки хоче і не Маус. А, передовернув, нормально, тоді в ангар. 100 хпшний є п'ятий, 300 хпшний Удис, але все ж таки, ну, Удис забереться, да, він просто підставився бортом. Надіялись, все ж таки, надіялись наші вороги, що вони просто здадуться наші гравці, але все ж таки наші витягнули 7 фрагів. 7 фрагів нашого тайпа. 8. Це, ой, оцей на кінець такі сльози останні кидає наша арта, точніше їхня.
Друзі, 11 400. Ти диви, бляха, ще огризається. І останній. Yes. 9 фрагів, друзі. 11 900 дамагу. Виконане ЛБЗ на Блекрока. Перемога. Ну це взагалі. Це бій. Бій екшен. Так що, друзі, подивились ми такий сьогодні реплей. Якщо він вам сподобався, тоді з вас лайк, підписка і гарної вам днини. І щоб вас не кидала арта, як оце у нашого тайпа.